Я вже вибрала вино. З коктейлів буде Порнстар Мартіні і декілька коктейлів з джином. До вечірки залишилося, считай, два дні. Друзі, всім hello! Просто розказую. Сьогодні восьме серпня. У мене менше ніж за місяць день народження. Мені буде двадцять дев'ять, господи, прости. Я до вчорашнього вечора не зовсім взагалі не хотіла святкувати день народження, тому що, я не знаю, у мене перед днем народження завжди якісь приколи в голові. У моєму vision board на цей рік дуже багато моментів. І я вчора там що-то дивилась, і там є момент, там, де, типу, всі друзі сидять за столом, купа свічок, всі п'ють вино, і, типу, дуже весело. І я така думаю, боже, ну це ж просто шанс втілити цю мрію в життя. І що ви думаєте? <laughs> Я вчора не спала, точніше вже сьогодні, не спала до третьої тридцяти, здається. Я просто не могла заснути, тому що я була повністю в цьому. <laughs> Я вирішила організувати у нас такий, типу, квартирник. Я не знаю, як це назвати. Типу, просто тусовка вдома, але дуже гарно. Саме найголовніше, що буде взагалі на цьому вечорі, це буде дегустація вина. Я тільки вчора вирішила, що я буду святкувати свій, свій день народження, і мені ж одразу терміново треба, у мене цей гіперфокус просто нереальний. І мені просто дуже треба терміново все купити. Свічки, підсвічники, щось таке, що можна купити і забути. Тож, ми йдемо в магазин. Я вже тут в магазині хожу. Це магазин Акціон. Я вже натарила повну телегу і зараз стою, обираю такі от дрібненькі вазочки, типу для квітів. Я думала заказати такі на тему, але вони там виходять у півтора рази дорожче, ніж тут. Це дивно. Але отакі прозорі, і ще тут є отакі класні. Вони такі прикольні, але вже і так багато кольорів буде на цьому на столі. І плюс ще я хочу кольорові квіти. Тут є отакі, ну, типу, вони дуже забирають на себе увагу. Тому я думаю, що я зупинюсь на цих, на прозорих. В цьому акціоні, як завжди, знімати просто неймовірно, тому що купа людей і всі якісь дуже наглі, всі пруться, типу, по головах.
Коротше, я вийшла, перший захід такий, типу, вдалий. Взагалі дуже круто, мені так сподобалось. <laughs> Дуже nice. Швидка розпаковка. Я вирахувала те, що я купила не на день народження, а нам в квартиру. І вийшло тридцять євро. Оце все, що я зараз покажу. Так, я купила дві таких тарілочки маленькі, піалочки для якихось е, закусок. Свічки отакі. Тут вісім штук, вони білі. Ще такі свічки, вони типу поменше. Також вісім штук, щоб було багато світла. Вазочки, такі от маленькі. Отакі. Так, маркери. Маркери потрібні для того, щоб... Отака штука. Я купила це, типу, пакувальний пергамент, але я хочу зробити такий типу стенд, і там буде написано меню нашого вечора і дрінк-карта. Саме для цього потрібні маркери. Так, отакі штучки для закусок, дерев'яні. Також ще купила ці зубочистки, можливо, також для якихось закусок, і підсвічники. Я купила, зараз покажу, такі сірі. Я взагалі думала, типу, робити тематику зелену якусь, евкаліпт, оливка, щось таке. Але щоб знайти все в колір, то треба, я не знаю що. Ось таких три штуки. Вони трошки різного кольору. Так, ну, в принципі, нормально. Оці взагалі клас. Я вважаю, що це взагалі люкс.
Все ж таки, перед тим, як хаотично планувати своє свято і купувати зайві речі, я вирішила сісти і детально прописати весь план. Що саме мені потрібно купити, посуд, меблі, декор, що саме приготувати на вечерю, які закуски, яке вино, які коктейлі і все таке. Також я ще собі придумала зробити плейлист спеціально для нашої дегустації. І це мені дуже допомогло, я детально все прописала, побачила, щоб не купувати нічого зайвого, щоб все було перед очима. І вже після цього я пішла по списку і виконувала всі пункти.
І ранок почався з того, що я вже поплакала, просто постраждала. А плакала я від того, що я сама собі напридумувала ще зверху задач, які я зараз не можу вивести. Плюс до цього всіляка бюрократія, якою ми зараз займаємося, організація мого дня народження, зйомки, Ютуб. Коротше, все, що тільки можна. Я просто все це так, знаю, в одну купу звалилося, і я така трошки Не знаю, відчуваю себе дуже втомлено. Зараз їду доповнювати свій вішліст. Е, треба понюхати декілька парфумів, щоб я їх додала в вішліст. Е, і потім поїду далі по справах. Думаю, заїхати в інший секонд, якщо встигну, тому що сьогодні у нас важливі справи е, з документами. Е, сподіваюся, що встигну в секонд і буду там щось обирати, щось для свого вечора. Я, до речі, вже зробила, а, як їх називають, welcome party листівка, <laughs> я не знаю. А, покажу далі, потім, коли повернуся, можливо, з секонду. Такі гарні, я така просто можу працювати якимось дизайнером. Швиденько показую, що купила, тому що там взагалі не було часу записувати відео. Заодно показую вам і Андрію, який сидить там за кадром. Я знайшла, в принципі, те, що я шукала. Це просто рандомна тарілка, мені сподобалось, що вона блакитна. Так, отака трендова фігня. Я не знаю, що я буду з нею робити, але щось вигадаємо. Вона така, типу, срібна. Маленькі тарілочки, отакі. Ставити зверху на великі. Зараз достану великі. А, спочатку достану оце. Взагалі, я хотіла отакі штучки. Такі. Я хочу сюди зробити тірамісу для кожного як десерт. Я бачила так в Пінтересті, і це прям дуже кайф. І тут мені пощастило, що тут було їх вісім. Набір однакових. Взяла таких вісім штук. Отак от буду виносити тірамісу своїм гостям. Буду <laughs> так всіх зустрічати. До речі, їх можна ще, напевно, юзати для Pornstar Martini або ще для чогось, але вони такі маленькі, що я думаю, для десерту взагалі клас. Отакі тарілочки. Мені сподобався ось цей такий бортики в них цікаві. Вони трошки з різних мотивів, але мені подобається, як вони виглядають. Отак. Я хотіла більші тарілки, я люблю великі тарілки, але це найгарніше, що були. Отак от. Сюди буде йти основна страва. У нас основна страва буде, скоріш за все, риба. Я ще не вирішила, яка, але, скоріш за все, це буде лосось у апельсиновому конфі або соусі, я ще не вирішила. Або це буде дорада Не знаю. А, я ще хотіла показати запрошення. О, запрошення, о, вони як називаються. Не могла згадати. Типу welcome листівки. Напевно, тут прикріплю фотку, тут буде краще видно. Отакий варіант. Це все я робила сама. Сама. І текстуру, і оці плями вина. Взагалі просто талановиті люди, талановиті у всьому. Там моя адреса, я не хочу вам її показувати. Отакий. Ставлю тут. Це фіналочка. Я відправляю цей варіант, мені дуже подобається. Він такий прям, прям, прям я. А ми продовжуємо скуплятися для дня мого народження. І сьогодні ми в Т К Максу. Це такий же магазин, як Ті Джей Maxx в Америці. Так, я обираю серветки. Багато вже таких ем, осінніх. Оці з лисичкою дуже-дуже прикольні, але у нас трошки інша тематика. Шукаю щось таке стримане. Я, мені подобаються оці. Я от щось таке. Такі сердечки. Ну, це було забагато сердечок, як на мене. Тут вже Хеллоуін, як в Америці, по повній програмі. Ситуація просто потрачена, тому що там вже декор тільки для Хеллоуіну. Мені це взагалі не підходить. І я купила тільки серветки. Все. Так, я сьогодні спонтанно потрапила в магазини, щоб докупити келихи, прибори. Показую спочатку прибори. Це магазин Мьомакс. Але я бачила такі самі в Зарі. Тут вони коштували два євро за один прибор. Це отакі виделки. Тут дуже погане світло, тому що зараз дощ, а я не хочу включати ось це основне, я його не люблю. Отакі виделки, і вони тут на кінці такі гостренькі. Я взяла таких дві виделки, таких два ножа. Такі вони. І тут такий самий кінчик. Виделок у нас насправді вже є вісім, ножів у нас чотири. Я купила ще два. І докупила ще два просто рандомні, не з набору. Потім у нас ще буде десерт, тірамісу на десерт. Отакі ложечки. Отакі самі є в Зарі, але вони трошки тоньше. А ці, ці такі потовше трошки.
І отакі дві виделочки. Я вирішила взяти і ложки, і віделки, але вирішила набрати багато, тому що, блін, come on, ми живемо удвох, і у нас вже і так до хріна посуду, я не знаю просто куди його ставити. Е, буде посуд такий для гостей. Сподіваюся, що гості у нас будуть часто. Я ще купила келихи. Я планую, що будуть спочатку дегустація вина, потім коктейлі. Як я вже казала, я хочу зробити Pornstar Martini. Сподіваюся, що вийде. І Андрій запропонував робити нігроні. Але, блін, в нігроні там декілька видів алкоголю, плюс до нього, взагалі, плюс ще треба купити шейкер. <laughs> Я вже не знаю просто. Коротше, рокси. Я купила рокси. Два таких. Взагалі у нас є друзі, які не п'ють. І, не знаю, щось для них вигадаємо. Я думаю, що дівчата будуть пити Pornstar Martini, хлопці нігроні, або що вони там захочуть, я не знаю. І отакі ще. Ці взагалі я хотіла трошки ширше. У нас були стакани в Харкові з протагоніста. Так сталося, що у нас було два стакани з протагоніста, і це були рокси, вони були величезні, важкі, ось як прям треба для роксів. Я аналогів навіть таких не бачила, не дешевих, не дорогих, просто взагалі не було таких стаканів ніде. Я взяла два келихи для Pornstar Martini. Подивимося, хто захоче. Я не брала прям чотири келихи, тому що думаю, що не всі будуть пити. Ось такі два. І я купила ще келихи для вина, так як нас буде вісім. У нас тільки чотири келихи для вина. Я купила ще чотири. І вони такі. Такі самі, як в нас, вже є, тільки трошки менше. У нас, здається, п'ятсот шістдесят мілілітрів, а ці чотириста. Я вирішила взяти різні, тому що, блін, я не хочу е, зберігати в себе вдома просто сервіс однакової посуди. Мене це просто харить, тому посуд буде різний. Здається, стосовно посуду, стосовно декору, це все. Я хочу кожному написати е, такий лист, е, конкретно про наші відносини з цією людиною і сказати їм дякую, просто що вони в мене є. Я ще не придумала, що я буду кожному писати, <laughs> це не пишу. Але я думаю, що це буде дуже індивідуально і, сподіваюсь, приємно буде моїм друзям.
Друзі, сьогодні найважливіша місія, в принципі, яка має бути на моєму дні народження, це вибір вина. Я вже поспілкувалася декілька разів з чатом джі пі ті, що він порадить, які австрійські вина і види вин. Тому я зараз йду в магазин вина.
І будемо обирати чотири сорти вина. Ну, я не покажу, тому що вино вже відправили вниз в сторидж наш. Майже все вже я купила. Залишилось тільки купити їжу. Це будемо робити за декілька днів до, <laughs> до наших зборів. З такого глобального залишилося купити ще стільці і стіл. Вино я купила. Андрій тільки що сходив, купив джин. Я передумала робити нігроні, тому що нігроні – це не про мене. Це більш про Андрія. <laughs> Я не люблю нігроні. Я вирішила робити цю вечірку про мене, як я відчуваю. З коктейлів буде Порнстар Мартіні і декілька коктейлів з джином. Джин я люблю. Всі коктейлі на джині – це мої найулюбленіші коктейлі. Трошки про мене. І, скоріш за все, буде апероль шприц, база. <laughs> Я ще не вирішила. Або, можливо, біліні. Ми з вами у нашому сториджі, в цьому, в нашому будинку, тому що зараз тут зберігається все, що я купила для дня народження, тому що у нас дуже маленька квартира. І тому ми зберігаємо це тут. Так, хочу показати. До речі, я не показувала, як ми купували стіл. Це стіл. Це з Ікеї. <laughs> Ми його купили за п'ятнадцять хвилин до закриття магазину. Я прийшла сфоткати вино, щоб спитати у чата джі пі ті, що купити до цього вина. Чотири таких чудових вина. <laughs> Взагалі про них потрібно почитати трошки, тому що я хочу, щоб всім було цікаво послухати про вино, звідки воно взагалі робиться, де воно робиться, щось таке. До речі, вчора ж був мій день народження, сьогодні вже не мій день народження. Для дня народження буде окремий влог, це більш така підготовка. Все пройшло чудово. Можете подивитися моє відео про мій день народження. До речі, до вечірки залишилося, считай, два дні. Сьогодні четвер. Четвер, п'ятниця і субота, день ікс. Важлива місія фінальна – докупити все з продуктів, чого не вистачає. Вчора Андрій зробив велику закупку, я, я не була з ним. І залишилось купити там сири, якісь ковбаси для вина, щось таке.
У нас вже готовий стіл для коктейлів, вино. Все готово. Також готове меню. <laughs> І зараз я буду готувати тірамісу, щоб завтра цим не займатися. Я тірамісу вже готувала декілька разів. Сподіваюся, що воно все вдасться. І також потім я буду збирати тірамісу в такі ось келихи. Поїхали! Так, ми вже в цьому дні, коли у нас буде дегустація вина. Я вже постелила скатертини, які замовляла з Тему. Одну велику, одну маленьку. Так як у нас стіл був такий круглий, ми купили ще, ще один.